Всім привіт! Сьогодні повідкривала вікна, форточки в теплицях і роблю сьогодні перерозчот розсади, повідкривала її, бо зразу ми тільки винесли, то ми її накривали. І вже бачу, що рослинки вже починають випускати середній листочок. Ось так виглядає розсадка. Коли я перерахую, я покажу кожну розсаду, в якому вона вигляді. Ну, звичайно, їй ще стоять. Їй ще стоять до того, поки на вулиці вже буде погода гарна. Звичайно, хто замовить і зможе забрати в теплиці, то я, звичайно, відправлю і раніше. Я її оброблю, зроблю підживлення фосфорне, тому що в теплицях тепло і я можу по листику дати вже фосфорне добриво. Воно засвоїться і буде гарно працювати. Ось так виглядає теплиця, яку я чистила другу. Вже он, які кущики гарні. Це та, що в мене накрита зверху агроволокном. Тут тепло, я виходжу, вже мені жарко. Двері відчинені. Звичайно, можуть бути ще й морози, але говорять, хто не рискує, той не п'є шампанського. Тож одна теплиця в мене вже запущена, хай росте. Я її тільки трішки провітрюю, а так закриваю, щоб вона, щоб тут було тепло. Зараз глянемо, скільки градусів тут на краю. Так, так, п'ятнадцять градусів. В теплиці п'ятнадцять градусів. А в розсаднику тут взагалі жарко. Градусів вісімнадцять-двадцять. Дуже тепло. Зараз буду все відкривати і теж робити перерахунок. Ось так виглядає зелений оазіс.
Нарешті я сьогодні підвела підсумки, скільки чого в мене є, скільки якої розсади. Я сьогодні складу список, і я думаю, завтра я вже викладу прайс. Про ціни ви вже знаєте, я вже говорила, ну ще скажу, звичайно, на кожну полуничку. Пройдемося також по всіх сортах. Я покажу, яка зараз розсада, але ж ще місяць стояти, тому що висаджувати у лютому ніхто ж її не буде, а висаджують вже у березні, в залежності від погоди, звичайно. Розсада із закритою кореневою. Хто хоче, хто бажає, щоб отримати в касеті, то пишіть, що в касеті, я вишлю і в касеті. Але пам'ятайте, що в касеті вона може, якщо перекинеться, то може, може просто приїхати місиво, тому що якщо перекинеться касета, повипадають саджанці і нічого хорошого з цього не вийде. Я здебільшого, як і отримую розсаду, то я прошу, щоб мені витягнули із касетки саджанці, плотно склали їх і вислали в пакеті. Здебільшого я так і висилала усім, тому що, по-перше, посилка така набагато менша, ніж з касетою, тому що якщо класти, наприклад, п'ятдесят, п'ятдесят штук касетки, то це десь буде банановий ящик, от, який буде коштувати, не знаю скільки, ну чимало. Гривень триста, я думаю, буде коштувати пересилка. Тож, я думаю, більшість захоче брати без касети. Якщо нема можливості висадити, то берете стаканчик і висаджуєте її в стаканчик. Це дуже просто робиться, дуже просто. Я зараз і покажу. Зараз візьму стакан. Берете стаканчик, набираєте землю, ось так, насипали, не вдавлюю її, не вдавлюю, просто насипала, рихла вона. Потім робимо таке углублення, ось, заглиблення.
пальчиком і беремо касеточку і вставляємо туди. Ось так раз, нажали і все. І вже вона висаджена в стакан. Вона вже в стакані, бачите? Полили, і розсада може у вас стояти десь під накриттям. Але треба, щоб розсада стояла обов'язково, щоб було сонце. Не можна її ставити в сарай, не можна ставити її в дім, тому що вона піде рости. Якщо на вулиці, то значить зробили якісь дуги, накрили агроволокном, або зверху поставили ящики і на ящики накрили агроволокно. Воно буде і провітрюватися, і проходитиме туди водичка, коли будуть осадки, це тільки плюс. І так вона збережеться краще, тому що все-таки вона ще зараз ще стоїть у теплиці. Звичайно, хто буде отримувати в березні, вона вже в мене буде закалена, я її буду по мірі того, як я буду відправляти, закаляти на вулиці і зразу відправляти. Всю, звичайно, я виносити зразу не буду. Тому що є люди, які хочуть отримати раніше, є які пізніше. А так як на вулиці дуже швидко пересиха земля, то, звичайно, мені буде проблематичніше там її е, держати. Треба буде кожного дня полити. І, звичайно, бувають якісь перепади температури, то це не бажано. Звичайно, я її не буду держати ось так, щоб вона була у жарі, все буде відчинене, все буде провітрюватися і тут не буде жарко, вона не піде в ріст і не зацвіте. Ну, а сьогодні хочу висіяти вже редиску. Тут, де в мене, он там є прогоїна, яка не заставлена. Здвину там агроволокно і посію редисочку для себе, щоб була раненькою. Ну і також посію ще і салатику. Салат можна висівати в касети, а потім висаджувати на вулицю, коли вже буде тепло. Також можна зараз висаджувати кріп. Я кріп висівала в касети, хто зі мною давно, ті знають. Я не по одній, а так, пучками висівала у п'ятдесят, у п'ятдесят четверту касету. Вона така чималенька по величині п'ятдесят четверта п'ятдесят четверта касета по величині як стакан майже. І е, там доволі довго може рости кріп. Поки вже десь от, отакий буде, потім вже висаджуємо на вулицю. Закаляємо і висаджуємо. Можна під укриття. Кріп, звичайно ж, не, не дуже боїться заморозків. Як бачите, у мене і зимою, і зараз ще є на городі кріп. Також можна висівати уже капусту. Я капусту намочила, подивлюся, чи вона нормальна, тому що буває насіння, якщо старе, то воно може і не проклюнутися. Тож намочила, буду обов'язково висівати проклюнути. Також намочую вже перчик, томати ті, що я буду висаджувати в теплиці, ті вже пора висаджувати, висівати, для того, щоб потім або розпікірувати. Ну, так, звичайно, економиться місто і простіше за нею доглядати. Можна ще поставити в хаті, десь на підвіконні або біля, поки хоча б воно зійде, а потім вже можна висад... ну, виносити мені в теплицю, і там, звичайно, якщо вона опалювальна, то там вже дорощувати. Тому що в хаті може, звичайно, потягтися, але щоб томат не тягнувся, треба давати монофосфат калію. Я думаю, це багато хто знає. При поливі один грам на один літр. До речі, монофосфат калію обов'язково треба зберігати у закритій посудині. Якщо ви відкрили пакет, то він не повинен бути відкритий, тому що монофосфат калію, він дуже швидко втрачає свої властивості. Тому я беру такі із-під кофе банки, такі широкі, пластикові, і от туди складаю, і потім закручую цю кришку. І воно стоїть у темному місці, і так зберігається. Звичайно, ще, ще він і в пакеті, там всередині. Тож ось так я зберігаю свої добрива. Тож завтра чекайте на список, які в мене будуть рослинки на продажу. І будемо вже з першого числа, з першого лютого писати на чергу. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!